Доброго дня, мене звуть Марія. Ми знаходимося на вулиці Північній біля будинку п'ятдесят чотири і п'ятдесят чотири А Б. Біля нас знаходиться дитячий майданчик, тут граються наші дітки. Особисто моя дитина тут грається з нуля віку, постійно ми тут знаходимося, постійно граємо, ще на гойдалках з дітками. І як бачите, на нашому майданчику є дуже велика проблема, те, що майданчик, ну, розбитий, він не в дуже такому належному стані. Звичайно, це небезпечно, звичайно, це незручно, тому що дітки можуть травмуватися, діткам незручно гратись на таких майданчиках, звичайно, мало гойдалок, якщо ви бачите. Одна гойдалка дуже зламана, постійно скрипить, одна гірка також дуже зламана, сходинки поламані, і, звичайно, це небезпечно, треба постійно дивитися за дитиною. Ми постійно звертаємося за допомогою. Того року ми зверталися до Олексія Шевчука, просили, щоб нам насипали трошки пісочку, пісочку насипали, дуже дякуємо. Але, як бачите, цього не дуже достатньо, бо справді майданчик в такому в аварійному стані. Все розбито. Хотілося б трошки відремонтувати та зробити зону для гри для наших діток більш комфортну та більш таку приємну. До того, що, що на цьому майданчику граються дітки всіх навколишніх будинків. Як бачите, діток дуже багато. І сьогодні насамперед ще не дуже багато, буває більше діток. Тому така ситуація, і ми просимо допомогти для того, щоб нашим діткам було комфортно і вони зростали в безпечних, в першу чергу, умовах.